Вітаю, шановні друзі! У Шотландії українці ризикують опинитися без житла та соціальних виплат. Що відбувається з українцями в Шотландії? Зараз вам спробую розповісти. Зробіть, будь ласка, репост та підписуйтесь на мій телеграм-канал "Адвокат Демченко Юрій". Близько 28 тисяч українців, переважно це жінки і діти, які знайшли прихисток у Шотландії з 2022 року, можуть зіткнутися з новою кризою. Це ризиком бездомності. Причина — це рішення уряду Великобританії припинити виплати для місцевих сімей, які прийняли цих біженців. Що змінилося? Раніше приймаючі сім'ї отримували від держави 500 фунтів на місяць, а зараз 350 фунтів на місяць. Але новий уряд лейбористів оголосив про повне припинення програми. Про це повідомляє відповідне видання Daily Mail. Місцеві ради Шотландії попереджають, багато господарів можуть попросити українців звільнити житло. Це може спричинити хвилю звернень по житлу для бездомних, систему, яка вже працює на межі. Що кажуть шотландці? Один із приймаючих господарів розповів: "Ми отримали листа від міської ради з питанням, чи вимагатимемо ми, щоб наш гість, тобто українець, переїхав після припинення виплат. Ми цього не зробимо, каже шотландець, але хтось інший може не мати змоги тримати українців без фінансової підтримки. Тому, друзі, ось така ситуація. Що, в принципі, каже місцева влада? Органи місцевого самоврядування Косла повідомили: місцеві ради по всій Британії занепокоєні наслідками скасування виплат. Це може різко збільшити навантаження на служби підтримки бездомних. Питання винесуть на розгляд у грудні. І, звичайно, політична реакція. Шотландські консерватори назвали рішення лейбористів жорстоким і недалекоглядним. Вони попереджають, шотландські сім'ї опиняються перед неможливим вибором. Українці можуть залишитись без житла, а житлова система Шотландії вже працює на межі через скорочення фінансування. Шотландський уряд заявив, що лобіює продовження фінансової підтримки для господарів. Міністерство з житлових питань взагалі заявило наступне: підтримка України залишається незмінною. Гості та спонсори були попереджені ще минулого року, що виплати триватимуть лише 18 місяців. Цього достатньо, щоб знайти нове житло і стати незалежними. Тобто ось така ситуація з українцями в Шотландії. Шотландія також починає потихеньку затягувати паски і переводити українців із державної підтримки на самостійне перебування. Тому майте на увазі і поділіться даним відео обов'язково з усіма, хто проживає в Шотландії. З повагою, ваш адвокат Демченко.